А я вже давно змінила свої маршрути, уже не чекаю дива, не вірю людям. Заповнюю простір роком, щоб їх забути. Ті чорні душі, що клялися бути поруч. Уже не пускаю в серце слова солодкі. Свої проблеми навчилась собі ховати. І кава щоденна, без сумніву, мій наркотик. Бо тільки вона тепер здатна так зігрівати. А люди навколо стали безбарвно-сірі. Такі, як небо, будинки, час і чуже кохання. Пусту безкорисність щомиті йму менше віри. Кожен наступний день довший, аніж останній. Слова нецензурні викреслюю з лексикону, бо в суперечках зачасто цінніша тиша. Давно ігнорую безглузді дзвінки телефону. Кому дуже треба, потерпить, знайде, напише.